Благословенні, і Святою Твоєю прекращим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Здоров'я міцного, щастя земного і Бога ласки, ні біди поваги. Опіку хай силає Мати Пресвята, хай щастя вікує у вашому домі, і радість хай буде завжди. Благословення Божого, щедрого і долі, хай вас посилає на довгі роки.
Земний поклін вам, вам, любий Отче, людської радості життя. Здоров'я просимо у Бога, ясного щастя і добра. Слава до, слуга Божий добротворець, вам честь божественної навік, і ризи патерські носити, під зором Божим много літ.
Дякую.
Прийдіть, прийдіть усі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого явленого Христа. Нині освячується істота вод і розділюється Йордан, і завертає струї вод, бачучи владику хрещеного. За чоловічний добре помериком хрещати, і хрещення прийнявши владику предтечі, ради гріхів наших чоловіколюбця. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого в пустині, і готував дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, хрещення просячи, не знавши гріха.
Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, мовлячи, як світильник просвітить світло, як слуга покладе руку на владику.
Там потім будеш підпалювати ще хлопцям дві свічки.
Освяти мене і води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість,
Пророцтва Ісаї читання.
будьмо уважні.
Так говорить Господь, нехай возвеселиться пустиня спрагла, і нехай радіє вона, як лілея, нехай затремтить і все веселиться. І зрадіють пустині Йорданові, і слава Ливанова буде їй дана, і честь Кармилова. І люди мої побачать славу Господню і висоту Божу. Скріпляйтеся, руки знесилені, і утішайтеся, розслаблені коліна. І скажіть малодушним думкою, скріпіться й не бійтеся, ось Бог наш чинить суд, і Він прийде і
Відійди, відійди, бо зараз накапає на тебе. Постав, відійди, кажу.
Нічого.
спасе нас.
На тебе не капало просто.
Тоді відкриються очі сліпих і почують вуха глухих.
Все добре, добре.
Тоді скочить каліка, як олінь, і милою буде мова глухнивих. Бо в пустині проб'є вода і нетра в землі спраглій, і безводдя стане ставом, а джерело води постане в спраглій землі. Там буде радість птахів, житла сиринів і очерет і стави. Там буде шлях чистий і назветься шляхом святим, і не проходитиме там нечистий, і не буде дороги нечестивої, і заблукані підуть по ній спасені і вибрані Господом, і повернуться, і прийдуть у Сіон з веселістю і радістю, і веселість вічна над їх головою, хвала і радість, і веселість будуть з ними.
Не тяжко тримати. Не важко тримати.
Тече недуга, журба і зітхання. З книги пророцтва Ісаї читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Так говорить Господь, спраглі ідіть до води, і ви, що не маєте срібла, ідіть купіть і споживайте, пийте без срібла і плати, вино і мед. Чому важите срібло не за хліби, і працю вашу не за ситість? Слухайте мене уважно і будете їсти те, що добре, і душа ваша розкошуватиме до сита. Прихиліть ваше вухо і прийдіть до мене, слухайте, і ваша душа буде жити. Я дав вам союз вічний, незмінні ласки обіцяні Давидові. Ось я його поставив свідком для народів, князем володарем народів. Ось ти прикличеш народ, якого ти не знаєш, народ Який тебе не знає, прибіжить до тебе заради Господа, Бога твого, і заради святого Ізраїлевого, бо Він тебе прославив. Шукайте Господа, поки його можна знайти, взивайте до нього, поки він близько. Нехай безбожник покине свій шлях і беззаконник свої думки. Нехай звернеться до Господа, і він його пожалує, до Бога нашого, бо він на прощення преблагатий. Думки бо мої не ваші думки, і дороги мої не, і дороги ваші не мої дороги, слово Господнє. Бо так як небо вище від землі, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Як дощ і сніг сходить з неба і не повернеться туди, але напуває землю, щоб вона родила і ростила, та давала насіння тому, хто її обсіває, і хліб тому, хто їсть. Отак і моє слово, що виходить з моїх уст, не повернеться до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав. Так ви вийдете веселі, вас приведуть у мирі. Гори й пагорби гукатимуть весело перед вами, усі дерева в полі плескатимуть у долоні. Замість тернини ростиме кипарис, замість кропиви мирт. Це буде на Господню славу, на вічний пам'ятник, який не буде знищений ніколи.
Премудрість.
З книги пророцтва Ісаї читання.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус до Назарету до Галилеї, був хрещений Іваном у Йордані, і коли виходив з води, побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб, сходив на нього, і голос злинув із неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання. Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятилися води ці силою і шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на води ці зійшло очищення діянням Пресвятого Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове силою і діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Коли у Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклонінням, Породителя голосвідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і Дух у виді голубині засвідчив твердість словом, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.